Вінницькі рятувальники відточують свою майстерність в гасінні пожеж. Спеціальні навчання тривали місяць. МНСники боролися з полум»ям, яке виникло в літаку в аеропорту Вінниця, ліквідовували витік хлору на Вінницькому водоканалі та розлив трансформаторної оливи на Ладижинській ТЕС. Наразі відпрацьовують гасіння пожеж в торговельних центрах. Тему продовжує Ірина Дідух.
За планом проведення навчань в адміністративному приміщенні одного з торгових центрів міста виникло загоряння. Помітивши пожежу, працівники гіпермаркету евакуювали відвідувачів та викликали рятувальників.
Основна мета – це відпрацювання взаємодії з адміністрацією об'єкта та всіма службами міста та області. Першочергові дії Д П Д об'єкта я вважаю правильними. Була своєчасно проведена евакуація з приміщень.
Прибувши на місце події, МНСники одразу ж розпочали гасити вогонь. До ліквідації умовної пожежі були залучені сім одиниць техніки та сорок рятувальників. До проведення навчань долучились також служби швидкої допомоги, міліції та Державтоінспекції.
Дії пожежно-рятувальних підрозділів гарнізону міста Вінниці відпрацьовані належним чином. Своєчасно було проведено оперативне розгортання, вибраний вирішальний напрямок. І це все призвело до того, що ми зможемо ліквідувати пожежу в найкоротший термін з мінімальними збитками.
За словами рятувальників, пожежі в торговельних центрах розповсюджуються дуже швидко. Цьому сприяє велика площа та наявність горючих матеріалів. Подібні навчання, за словами МНСників, є корисними та пізнавальними і для працівників гіпермаркетів, адже вони вчаться співпрацювати з оперативними службами міста у надзвичайних ситуаціях.